Можна вас запитати, ви пара?
Пара.
Як ви познайомилися?
В університеті разом навчалися на першому курсі.
Яке було ваше перше враження від вашої коханої?
Та що, одразу закохався та й все.
Чи важливе для вас одруження?
Так, ми одружені. Вже 5 років.
Так.
Взагалі 11 разом.
Ого. Як ви робили пропозицію?
Просто сказав, вийдеш за мене та й все. Головне весілля, щоб гарне було, а як пропозиція, то вже таке.
Гарне було весілля.
Дуже.
Чому для вас важливе одруження? Як ви це бачите?
Та це ж сім'я, сім'я саме головне. Бо чоловіки нашо створені в цьому світі, щоб захищати свою сім'ю і все робити для сім'ї, і все.
Звідки ви самі?
З Києва.
Скільки ви витрачаєте на життя в Києві грошей?
Ну, 2000 доларів є.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
В промисловості.
Що мотиваційного побажаєте нашим людям, які нас дивляться?
А я ж не мотиватор. Ну куди мені? Ні.
Підбадьорюючого тоді.
Нічого, треба працювати, і все вийде. І все на цьому. Більше нічого не треба. Працювати і працювати, а потім вже на старості відпочивати.